А зараз до вашої уваги ще одна авторська композиція нашої юної поетеси з Хмельниччини Ангеліни Костюк.
Бережімо нашу землю. Зустрічайте оплесками.
Земля здригається у сні, немає відпочинку, і люди сонні, і сумні, думки, як половинки. Була весна, було тепло, надія на майбутнє, а тут десь вилізло все зло, нелюдське, немогутнє, розбило мрії і думки, розбило всі надії. Прийшла біда, не знали ми, що станеться в країні. Розруха, розбрат, підлість, злість, підступність і насильство забрали наш дитячий сміх, лишили лиш презирство. Не знав тоді ще ворог наш, він думав, ми безсилі, він думав, що ми сидимо, як ті кроти в могилі. Він думав день, чи два, чи три, що ми йому здамося. Та ми не вівці, люди ми, ми вас не боїмося. Повстали ми плече в плече, разом велика сила, кидає ворог нам в лице своє сміття з могили. Нас б'ють, а ми стаємо знов, нас всіх не подолати, бо землю боронить святу ідуть наші солдати. Ідуть батьки, ідуть діди в країну боронити. Ідуть сини, хоча вони іще маленькі діти. Встають сини, як ті снопи, у бій ідуть відважно, один за одним, день важкий, у них душа відважна. Не йди, мій сину, повернись, матуся тихо каже. Я йду туди, де ворог мій під ноги мені ляже. Не бійсь, матусю, не журись, не рви своє серденько. Вернусь додому, ти дождись.
Лиш ти молись тихенько, молися, ненько, за синів, молися, Україно, таких синів, як в тебе є, не зна інша країна. Горнися, ненько, до синів, стисни в обіймах міцно і збережи їх, Боже мій, здолай безмежну відстань. Нам треба разом в мирі жить, бо ми всі українці, ми не дамо країну вам ділити по сторінці. Хай процвітає, хай живе Вкраїна моя, ненька, ми збережемо мир для всіх, будь впевнена, рідненька.